Добрий ранок, добрий день, рада вас, я всіх вітати. Сонечко к нам завітало і всіх навколо привітало. Устаньте, діти, потягніться, собі щиро посміхніться і долоньки піднімайте, і себе скоріш вітайте, діти. Подивіться, хто до нас завітав? Зустрічайте. Привіт, малята! Я вітамінка і прилетіла до вас з чудової країни вітамінії, привезла вам багато подарунків. Ой, діти, а що це? Це фрукти, овочі, корисні продукти. А це і є мої вітамінки. Я їх дуже люблю і кожного дня куштую. Тому я ніколи не хворію, швидко росту і маю завжди гарний настрій. Але вітамінів так багато, а я не знаю жодного. Допоможіть мені з ними познайомитися. Ну що, діти, розкажемо нашій гості про вітаміни. Так. Тоді вітамінка, і ви, дітки, влаштовуйтесь всі зручніше. Ми зазирнемо з вами у чудову країну. Вітамінію! У країні вітаміні живе багато таких маленьких вітамінків. Всі вони різні, але кожен з них дуже важливий і корисний для здоров'я людини, дорослої і маленької. Не вистачає якогось вітаміна, людина вже негарно себе почуває. Тому вітаміни особливо корисні і необхідні малечі, щоб бути здоровими, швидше виростати, бути сильними, життєрадісними, мати завжди гарний настрій і ніколи не хворіти. Діти, а де можна? Придбати вітаміни? Правильно, в аптеці. А хто ж знає з вас, що таке? Вітаміни? Вітаміни це корисні продукти. Овочі? Фрукти, сушені фрукти, соки та й компоти, смачні кащі і супи, а також різноманітні продукти харчування. Давайте познайомимося з ними ближче. Відгадайте мою загадку. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно, соковита, солоденька вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть. Морквино, правильно, це морква. Морква, морквочка, морквище. Я люблю твій сік живильний, найсмачніший, найцінніший і для шкіри молодильний. Величава, королево. Сила в тебе є життєва. Серед овочів і фруктів ти найкраща із продуктів. Оздоровлюєш дитину найбагатша коротином, у супах, борщах, салатах, любить матінка і тато. Так, діти, морква один з овочів, який містить у собі. Вітамін першої букви. Вітамін А. Його ще називають вітаміном зору. У народі кажуть, їж моркву, щоб мати гострий зір. Вітамін А дуже важливий для нашого здоров'я. Давайте розглянемо продукти, у яких є саме цей вітамін І так це шпінат, томати, Печінка перець солодкий, курага, апельсин, брокколі, сир. Горіхи, яйця, масло, усі види горіхів, чорнослив, гарбузове насіння, диня, абрикос, гарбуз, петрушка. Червона риба, лимон і багато-багато ще інших продуктів. А тепер прийшов нам час трохи відпочити. Щоб здоровими нам бути, треба руханку зробити. Молодці! Дуже гарно відпочили. Далі розповідь про вітаміни. Відгадайте наступну загадку. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть. На вогні великим шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Страва ситна і відмінна в кожній хаті незамінна, і смачна для всіх осіб я. Картопля другий хліб. Так, правильно, це картопля. В складі цього продукту. Міститься цілий калейдоскоп вітамінів. Особливо такого, який є другою буквою в алфавіті це вітамін Б, за латинським алфавітом. Більшість корисних речовин знаходиться саме в шкірці, а не в м'якоті. Тому кориснішим буде варити картоплю і саме в мундирі, або запікати її в духовці та вживати в їжу разом зі шкірою. Вітамін Б, що міститься у картоплі, велике значення має для нашого імунітету. Він покращує стан нашої шкіри, нашого волосся. Захищають від мікробів, сприяють швидкому загоєнню наших ран і допомагають покращити настрій. Розглянемо продукти, у яких містяться вітаміни групи Б. Це молочні продукти томати. Це різні види м'яса, крупа гречка, риба, зелені овочі та фрукти, крім цитрусових, банани, горіхи та багато-багато різних продуктів. Але це ще не всі вітаміни, які ми згадали сьогодні. Їх є ще дуже багато. Але пам'ятати треба лише одне що просли дужими, не будьте до себе байдужими. Їжте тільки корисну їжу та здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. Дякую вам, діти! За таку цікаву розповідь про вітаміни буду знати вітамін Я, А і Б. І здоров'я берегти своє. До побачення!